Так, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про найкращий танк за трейд-ін, на мою думку. На мою думку, цей танк є найзбалансованішим з усіх танків за трейд-ін. Тобто, якщо ви хочете взяти танк і на ньому нормально грати, також вчитись на ньому грати нормально. Не виходити давати в барабан і вмирати, не стояти десь в кущах, не зрозуміло, що робити, і залежати повністю від команди. А хороший танк, на якому ви зможете фармити, зможете робити якісь корисні справи в бою, фармити кредити, фармити свій процент перемог, свій відсоток перемог. Також вчитися грати. Саме головне — вчитися грати, вчитися не підставлятись. І взагалі грати на універсальному танку, який зможе себе показувати на будь-яких картах. Тобто це не танк, на якому ви там тільки в поле можете, або тільки в місті. Це найкращий танк, на мою думку, за трейд-ін. Ну, можливо, ще Бізон. Можливо, ще Бізон також один теж з кращих танків, в принципі, але там є в ньому дозарядка. В принципі, теж ДПМ у нього менше. В цього і хороший ДПМ в 2500 на обладнанні. І мобільність у нього непогана, 17 тонн. 17 на тонну кінських сил. Максимальна швидкість добра, яку він, в принципі, набирає. Інколи може з горки, але, в принципі, набирає. В нього гарний запас міцності в 1500. З польовою модернізацією ви можете прокачати до 1550. А якщо ви на нього ще поставите, що я рекомендую, закалку, у вас буде 1700. Тобто, ну от по характеристиках коротко ми пробіглись. Пробиття у нього є дуже добре, гарне пробиття, не 200, як у Крайслера, який вам не треба, не потрібен вам не Крайслер, не 6, вам ці танки не потрібні, то що ви на них нікого не будете пробивати, вам будете стріляти голдою і нічого не фармити. Тут є непогане пробиття, непоганий час зведення, точність для такої альфи нормальна, все-таки краще, ніж 0.38. <clears throat> Та, в принципі, всі такі доволі збалансовані характеристики. Далі, по оборудці. Є два варіанти оборудки. Один варіант — це універсальний, отакий. Це на полувідкритих картах. На відкритих картах Вам потрібен тут стабілізатор, ну, краще трофейний, якщо у вас немає, то, в принципі, можете, так як у мене робити, прокачати модернізацію, змінити слот на вогневу міць і поставити стабілізатор сюди, щоб пушка була трошки стабілізована краще. Тому що со стабілізацією тут, в принципі, все добре, але на дальній відстані краще, щоб був стабілізатор. Це універсальний варіант, який розрахований на ДПМ, тому що є вентиль, тому що є досил. Ми получаємо ще з допайком 2400 ДПМ. Є інша зборка чисто для міських карт, де вам потрібно близько під'їжджати і близько стрілятися. Тоді вам тут треба досилатель. І, ну, стабілізатор можна замість стабілізатора ще поставити вентиль, щоб взагалі ну, максимально також прокачати ДПМ. І на близьких відстанях вам можна і без стабілізатора, в принципі, стріляти. Ну і, звісно, вам потрібно ХП, щоб з тяжиками стояти, щоб мати перед ними перевагу, і щоб у вас в кінці бою було якихось 200 хп, 300, і ви не вмерли і пішли в ангар, а максимально залишились і щось максимально собі настріляли. Так, давайте зайдемо, подивимось його. Зараз я настрою. Так, зараз я настрою, щоб перейти в браузер та подивитись його бронювання, вам показати. Може, хто не знає. Щоб вам не заходити, зроблю це за вас. <clears throat> Тому що я навіть сам не дуже там його вивчав. Але ми зараз подивимось. Так. Переходимо в браузер. Так, все, ми в браузері. Дивимося його бронювання. Воно в нього непогане, вона в нього теж танчить, в принципі. В принципі, за рахунок УВН ви можете чуть виїжджати з рельєфу, і вас не будуть пробивати вісімки сюди уж точно, не будуть пробивати. Непогана броня, я сам нього коли стріляв, дуже рідко я коли тако в лоб його міг пробити на отаку як-небудь, куди вистрелиш і його пробиваєш. В принципі, непогана в нього броня. Непогана броня. В принципі, башня в нього крепка. В принципі, є отут такі зони невеличкі, але в них мало про них хто знає, що їм під дуло можна стріляти, обично всі стріляють в велику командирку. Це от єдиний його недостаток, це командирка. Потрібно виїжджати якось так, щоб її трошки ховати. Командирську цю башенку. В принципі. А так, башня в нього нормальна. Башня витанковує все, ВЛД також витанковує, тобто броня в нього нормальна, нормальна, адекватна, так скажемо, адекватна. Краще, ніж в Ренегата, якого там в корпус всі пробивають. Тут його мало що пробивають. В нього є така фіча, як Двойна гусениця. В нього є така фіча взагалі в цієї гілки. Коли вам збивають гусеницю, ви можете закатитись назад, тобто не вмерти на катку, а ви можете закотитись назад. Вам, коли збивають гусеницю, ви просто берете, закатитесь за якийсь холмик там, чи камішок, чи якийсь кут якогось дому, і ви можете вижити. Саме головне — це вижити на важкому танку, вижити. Ви зможете на ньому більше виживати, благодаря такій ще прикольній бонусу, прикольній такій фічі. <clears throat> Так. Польова модернізація. Я поставив на нього вездеход, так називаємий, всюдихід, тому що в нього повороткість в нього, він повертає добре, 40 там, здається, без цього, майже 40 градусів він повертає швидкість повороту шасі, тому можна цим трошки пожертвувати і поставити на нього збереження набраної швидкості. Ви тоді будете нормально, можна цим пожертвувати, і, коротше, по полях і всяких грязюках будете як трактор, коротше, кататися. Тут я нічого не ставив. Тут я не ставив нічого, тому що тут такий баланс, тому що і зведення потрібно швидко, і точність, в принципі, також потрібна. Ну, можна поставити, якщо у вас стоїть гарний стабілізатор, боновий, поставити стабілізатор сюди або трофейний, ви можете поставити, звісно ж, на точність, тому що точність дуже треба в цій грі. Верні, тут на прицел поставити точність. Ну, давайте, може, давайте зараз поставимо, побачимо, як буде так. От давайте поставимо. Буде 0,35 всього. Ну, в принципі, 0,1. Тобто нема тут. Тут просто якби вона бустилась дуже гарно, я би її ставив. А вона трошки тільки буститься, а от те, що зведення 3% там чи скільки, 5% від швидкості зведення, це дуже багато. Це, ну, вважайте, що пів приводи наводки є такі, оце половина, 50% приводу наводки ми забираємо, тобто, що дуже погано. Що дуже погано, але я поставлю, чисто прокатаю. Ну і тут можна, в принципі, в нього є обзор нормальний, там більше 400 метрів, тобто обзором можна пожертвувати, щоб менше стоять під станом. Хоча і так той стан, в принципі, взагалі наш цей стан в цій грі, не знаю. Коротше, стан дуже багато забирає і характеристики, все, але хоч чуть-чуть ми якось можемо спасатися в такий спосіб. Ну що, в общем, в принципі, я розказав все про цей танк. <clears throat> Давайте катнемо пару боїв. Може, навіть поставлю резерв. Чуть підфармим. В принципі, мені свободка треба, хоча в мене і 300 тисяч. Ну і свободку, і кредити давайте. Трошечки пофармим на результат. Постараємося пограти. І підфармим, і чуть-чуть пофармим кредитів на ньому. Я вам заодно покажу, як він грається. Як на ньому граю я і як, в принципі, грається.
О! От вам і велика карта. Відкрита. <clears throat> О, бачите, ще хотів сказати, от, якщо ви візьмете льгот, от про баланс, це не обов'язково, що ви будете грати з шестерками, сімерками. Ні, на льготах ви будете грати з дев'ятками, ви будете грати в таких от сетапах. І ви тут дев'ятки ці не пробиваєте. І не фармите нічого. Так, ну що можна сказати, ми, звісно, їдемо на гору. Звісно, їдемо на гору. І будемо там стрілятися, тому поставимо із закалкою. Поставимо із закалкою. ДПМ у нас нормальний, ДПМ нормальний, в принципі. Да, якщо, в принципі, можна було поставити тут і на точність, але я просто знаю, що нам треба їхати вгору, там буде аж 5 тяжиків. Так, нічого не світять вони. І нам потрібно тут буде воювати з тяжами 8-го. Шкода 56, Т-34. Ну, тобто тут можна вже заряджати голду. От, уже получає. І що ми йому дамо? От, угли є. Кути вертикальної наводки є, ми можемо виїхати і дати. О, шкода, шкода. Не попадає. І ми теж. Зато арта попадає завжди. Арта попадає завжди. Так, не спішимо. Ми взагалі тут гору програємо, наскільки я бачу. Он наш БЗ де знаходиться, де наш тяж. Тобто гору ми зливаємо вже, це очевидно. І знизу ще й тут Т-57. Так, ми тікаємо. Тобто ми тікаємо звідси. Все. Тяжиків ТТ вже немає, коротше, із-за того, що нас не поїхали на гору. Ой, це я дуже зря засвітився. Але вони щось теж мажуть. Ну, в цій грі точність стрільби — це окремий вид мистецтва.
Але ви можете замітити, що на якомусь 703-му об'єкті ви б уже злилися і нічого не настріляли, тому що ви просто злились уже все. Тому що ви не вспієте втікти, не вспієте. На цьому танку ви приїхали, ви побачили, що ситуація змінилась, ви можете втікти. Ви можете бистренько втікти. Втікти собі вниз, стати тут і ще щось пробувати пофармити. Хоча з дев'ятками це, звісно, може і не вийти, але хоч щось. Так, у нас світить тільки прожет, да, який нічого не буде світити. Так. Перший їде. Ну, вони дуже акуратно їдуть. Ну, мінус 7000 хп, тобто тут уже все. Тут на якусь перемогу надіятися не варто. Ох ти, я свічусь, да? Ага, от. Ось хто нас світить. Намагаємося ще щось тут виживати. А, чар футурша. Ну, я бачу, тут я нікого не можу пробити в цій грі.
А ти стріляти не будеш тут, да? І я. <laughs> Ой, прикол. <laughs> Ой, блін, бой, не бій, а цирк. Так. Треба зменшити музику. Щоб вона не мішала нам. Не змішувалась так. В цьому бою ми зробили все, що змогли. В цьому бою ми зробили все, що змогли. Тобто тут других варіантів, як оттуда тікати, не було. Топ-3 по урону, щоб ви розуміли. Топ-3 по урону з дев'ятками. От. От все, 0, 0. Є 75 дав. <laughs> Тобто ми дали як є 75. Так, пофармили. Ми нічого не пофармили, тому що ми постріляли голдой. 20 тисяч ми пофармили. Це з резервами. А так би ми були в нулі. Тобто на якихось танках. Але благодаря, завдяки от тому закалки, ми там трошки ще пожили і змогли в кінці дати буквально пару тичок. Там буквально, що 1300 і не з нульом. Хоча б не з нульом здохли. Трошки пофармили. Поїхали далі. Так, знову дев'ятки. Знову тяжей багато. Багато тяжиків. Так. Закалочку. Карта міська, повністю міська. Тут ми точно, якщо там в минулому бою ми, в принципі, ще могли вагатися, що на ньому поставити, то тут вже 100% ставимо закалку і будемо все-таки намагатися щось пофармити, тому що я хочу сам пофармити собі ще трохи кредитів. Тому що кредитів немає. Завжди. Треба все підфармити. Ну і вам, може, щось хтось корисне для себе побачить, як грається цей танк, що він із себе представляє. Так, може комусь дамо. От, не вспів я.
Угу. Здрасте. Арта Петух уже робить свою роботу. Так, що ти, Еміль, тут стоїш? От. Світим. Так, головне, щоб Е75 сюди не приїхав. Тому що на Еміля надії мало. Ай, ще дві дев'ятки. Дві дев'ятки. Так, вони тут. Тільки щоб вони не їхали сюди, а вони будуть сюди їхати. Так, їде Еміль. А, їде. Даємо першу тичку тільки в цьому бою. По хомячку. Контролюємо, що робиться ззаді на міні-карті. Поки вони там стоять, наш Маушен їх трохи стримує. До того, щоб вони вірвались мені в спину, нам, вірніше. Так, даємо другу тичку. А по кому він стріляє? А, він хоче по Емілю постріляти. А Еміль не дивиться на карту, того він получає в спину. Блін, мінус Еміль. Поїхали. Так. Маушен, помагай.
Потрібна допомога.
Да. Давай. Ну, як не пробив отак. Тому що стріляє як. Куди ми цього друга ми взагалі нікуди не пробиваємо. Тільки туди. Отлично, дякую. Друже Маушен.
Так, ми цього зараз повинні забирати. Ми повинні забирати його. Да. Підскочив. Знову він по комусь лупить. Ну що ж ви так на карту не дивитесь? Не дивитесь, ну. Блін, що Е75 поїхав, да? Ну, блін, це просто жесть. Це просто жесть. Так, хомяк на КД. Должен бути. Так, все. Ми цього забираємо, їдемо далі. Їдемо Шкоді в спину. Так, тут можна взяти вже хоч ББшку. За тобою. Ну, бої важкі, дуже важкі бої, дуже важкі бої. Так, Шкода мене тут уже зустрічає, да? Так, Шкода мене вже зустрічає. Але ми даємо тичку. Маушен, танкуй. Так, Шкода КД. Шкода КД. Шкода КД. Він мене забирає взагалі на Шкоді. Так, ІС 6 не проб'єш. Не попадеш, не проб'єш. Все, клас. Так. Якщо Мауса забираю, то тут ГГ. Їдьте, ребята, їдьте, їдьте. Блін, Тай 57 там стоїть. Тай 57. О, от вам і його броня. От яка в нього броня хороша. От хороша броня. Броня дуже добра в нього. Стоїм, танкуємо. Нас цікавить Тай 57. Ну ми чекаємо, поки там роздупляться наша команда, ми нічого не можемо зробити. От. Бачите, він дуже добре танкує. Він ББшки танкує, він танкує голду спокійно. Так, розбираємо. І що? І все, і ми от майже ми затащили цей бій. Ми його затягнули.
Все. Уїжджаємо, спокійно розбираємо. Ай, блін. Ну от. Мінус цієї гуслі, що дуже довго вона ремонтується. Вон 4000 ми дали. Перемога.
Take it all back, hate the things that you said, 'cause I wish you didn't mean it. I'm under attack, running far, far away. And I'd rather keep my distance from you. You don't gotta lie to me to get through. Push and pull me off into the deep endless dream.
О, Альянс виконав перше.
Nothing ever happened on that
Так, продовжуй. Так, дивовижна стрільба. 4000 ми дали в цьому бою. Ми пофармили, нам включили ще бойові виплати 156 тисяч. В принципі, ну, трошки пофармили. Так. А я статистику, напевно, я ще катав до цього відео. Напевно, катав один, да, на ньому бій. Ну, на цьому катав. Бачите, це танк не універсальний, це важкий. Він важчий. В приміненні ЙОХ, танк кращий. Найкращий танк.
I regret my confession, I shouldn't have spoke.